Віталій Віталій Шахів грає проти Ділоб. Великобританія, рейтинг 1904. Ну, ось такий королівський гамбіт. Gianutio Countergambit. Ну, тут я G5 граю. Коня брати не буду. А може і візьму, а може і не візьму. Не знаю. Ну, якщо він грає там десь так. 2 нулі. Б'єм коня на F3, ферзь F3. Тут мені не подобається ініціатива білих. Мені кінь не треба. Хоча. Ні, це не цей варіант. Ну, поки що я так зіграю. Ні, тут я тобі дам шах. Любчику, тут я тобі дам шах. І тепер тебе в тура не грає. І тепер отут десь після якихось таких от моментів має щось провисати. Має, да не провисає поки що. Ну, давай поки D5. Віддамо тут трошечки матеріал. Почнемо. Ні, тут навіть так б'єш. О, Букая Сака. Так, після шаху що ми робимо? Куди ми йдемо взагалі? Королівський? Ферзів міняєш. Тьфу ти, блін. Ти ж королівський гамбіт граєш. Ну ти дав. Думаю, ми з тобою пограємо трошечки. А ти бацай. Ну, давай активного коня поміняємо твого. А ти хочеш шах дати? Хочеш дати мені шажок.
Перекриюсь просто. Хочеш бери, хочеш не бери. Короля кудись сюди поведемо. Не бере. Представляєте? Хочеш десь сюди, да, стати? Добре. А, що мені робити тепер з турою цією? Ну, треба розвиватись поки що. Тудись просто пішов. І кінь Е3. Заліпимо йому туди. Щоб не думав, що все так просто. Чи слоном забрати. Просто він заблокує тут пішака. Чик-чик. Заблокує пішака. А, він все рівно лізе. Куди його не просять. Ні, ну тут чорнопольник дуже хороший. Віддавати ми його не будемо. У нас два слони, тому ніяких чорнопольників ми тобі не дамо. Так. Ні, ну це. Нам не так страшно. Нас мають пішачки тут щось відкрите, якусь гру нашу. Короля маємо підвести трохи. Що це таке? Не знаю. Давай так. Так, ну окей, віддам тобі вже, що вже зробиш. Поміняю. Тут у мене 4 на 2, тому ти дивись.
Одну туру можна поміняти. На такий хід ми б'ємо тут. Тут 3 на 3, да, тут трошечки пішечки, якби не дуже слабенькі всі у мене. Але поки вони дійдуть, і не факт, що вони самі тут якось прорвуться. Цей пішечка цього ми зупинимо. Так. Ну, давай, окей, хочеш так. Мені навіть простіше буде. Хочеш так? Давай так. Щоб не встиг, бо це було б не прикольно. Підемо йому мат поставимо, да і все. Як ви думаєте, як ви до цього ставитесь? Нормально? Все, goodbye. Все, goodbye? Ні, не goodbye. Не goodbye, представляєте собі, яка партія вийшла. Да, я щас ще програю, блін, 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 блін.
Так, точність 81 на 76. Випустив я партію. Слон c5 треба було зіграти, нападати, розвиватись. Я хотів віддати якийсь матеріал, ну він поміняв ферзів. Ми отримав хорошу позицію. І благополучно її злив. І в 3 хід, мабуть, поганий. Цей також не дуже. Тура Е3. І потім продвигати пішаки. Підготувати треба було, але поспішив просто. Також нормально, але. Тура 8. А, ну звісно, відволікання звичайне. Бумс. Беремо ферзя. Ну, якщо відходить, ну окей. Нема прохідного пішака, просто далі йдемо. Тут ще була нічия. Зайві шахи дав і програв. Ну, тут, звісно, мій король нікуди вже не встигне.